І друге. Володимире Васильовичу, я масово останнім часом отримую звернення від сільгоспвиробників з Вінниччини, які повідомляють про факти хабарництва, про факти корупції і зловживання посадовим становищем губернатором Вінницької області Іваном Мовчаном. Зокрема, люди повідомляють, що з кожної тонни вивезеного збіжжя за межі Вінницької області вони повинні платити по 5 доларів за тонну. Вінниччина в цьому році більше мільйона тонн збіжжя зібрала. Порахуйте, скільки ті держиморди, які сидять у вінницькій адміністрації, Мовчан і його підлеглі, які сільгоспвиробників збирають ці кошти, скільки вони покладуть собі до кишені. Друге. У Мовчана є приватна фірма «Кряж», яку він очолював до того, як стати губернатором. Це сільськогосподарське виробництво. Сьогодні фермерів по всій Вінниччині заставляють, забирають у них землю, людей заставляють розривати договори оренди землі і всю землю у фірму «Кряж» Івана Мовчана, губернатора. Я питаю, що це відбувається? Тому, користуючись нагодою, я звертаюся до уряду із вимогою, по-перше, розібратися у фактах корупції, які впроваджує на Вінниччині Мовчан, губернатор, до Генеральної прокуратури з проханням порушити кримінальну справу і ініціювати питання відставки губернатора Вінниччини Мовчана. Хай вони щось своїм горбом зароблять, а не по 5 доларів з тонни із тих роботяг, які сьогодні ціни і так на зерно немає. Вінниччина одне з перших місць в Україні по заборгованості по зарплатам бюджетникам, а губернатор, кажуть, там жирує, не по средствах живе. Тому я прошу уряд, я прошу Генеральну прокуратуру вжити заходів і припинити свавілля і зловживання посадовим становищем цим держимордою Мовчаном. Дякую.
Записали це питання, доручайте компетентним органам, щоб розглянули це питання. Давайте і депутатський запит я направлю до Генеральної прокуратури. Якщо є такі факти, їх не повинно бути. Давайте хай розглянуть.